Так, ну що, і знову у нас, друзі, розпаковочка, чек. Секундочку. Сюнчик маленький, так. Так, що ми сьогодні купили? Сьогодні у нас торгова марка Шпар, будь ласочка. Торгова марка Шпар. Супермаркет Шпар. Не просто покупки, а ваші привілегії. А інформація звучала на правах реклами компанії Kinder Pingui, Kinder Pingui. Так, ну що? Жарти жартами, шість штучок, сто вісімдесят грам, шість дарабчиків, шість штучок в переводі на українську мову. Kinder, обожаю цю фірму, трішки можна і з'їсти. На сто грам продукту сто тридцять п'ять калорій, тому не дуже зловживайте таким, тому що це а, все паде вам на дупу, на вашу жопу. Трішки один з'їли на сніданок і забули. І закрили холодильник. Так, така пачка шість штук. Далі. Три пачки сиру ми взяли. Ви скажете, розпаковки, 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 давайте нам якийсь новий формат, влоги, ну слухайте. Друзі мої дорогі, щоб робити вам влоги, румтури, їздити по різних країнах, знімати вам контент, не розпаковки, бо ми помремо, якщо не буде розпаковок, да? Мені треба вийти на монетизацію. Тож давайте вже зберемося і доб'ємо ці чотири тисячі йобаних часов, як казав Нікітос. Президент сирочок. Раз, шість штучок, сто грамулечок на сніданочок. Обожаю фірму Президент, вона просто нереально крута. Далі другий лот Messengers, теж Президент. сто грам, просто інший сир. З дирочками, такі дирочки, як у когось в голові. Ементал, третій вид, теж сто грам. І по традиції музика годинника дає нам дев'ятнадцята тридцять понеділок. У нас уже третя розпаковка, третє відео. І музика грає на а, годинниках, да? Старовинних. Так, Head and Shoulders ми купили на голову Classic Oceans. Типу ми в океані. А, скільки тут два ікс сили, вісімсот мілілітрів. А-а-а, анті-улюлю шампунь, даже від лупи, ікс ікс ель баночка. Було тепер трішки, дали п'ять відсотків скидки. Навіть було дешевше, ніж у Росмані, або в ДМі, або там у Нікофлексі, да? То було, не пам'ятаю, де там чек, чи є, чи нема. В общем, ми заплатили двадцять тисяч, дев'ятнадцять п'ятсот. Нехай не підпиджую вам. Щоб не піздеть, дев'ятнадцять п'ятсот за цілу посилку. Ой, кажу посилку. Покупочку, такий Head and Shoulders на голову тільки. А, вот, ми здали бутилки, два міхи у нас було, такі мішочки. Здавайте бутилки і бережіть природу, плюс ви ще будете мати якісь заощадження за тих бутилочок і можете собі щось купити, наприклад. Да? От я здав бутилочки і купив чотири блоки простої водички за ті, за ті рахунок. Так, це хтось вже відпив. Лімітована колекція Мізо, Ваніла Роза із ютей. Смак роза ваніль. Молочко таке дуже смачне, типу йогурт, але молочко. Новинка. Бляха, обвалився. Ось таке дуже смачне. М-м. Дуже смачне. Так, що ми купили далі? Далі переходимо. Мізо теж. Фірма Мізо Мізо. Сердечка. Войкрем Модірош. Угорський такий <clears throat> сирочок плавлений, тільки що мастити на хлібчик, знаєте. В Угорщині це називається войкрем. Буква А дає нам букву О. А якщо на букві А йде із рисочкою, то буде А. А так читається войкрем. Е з рисочкою дає нам І. Войкрем Модірош. Дуже не буду відкривати, тому що в мене ще там Фі... Блядь, Філадельфію не доїв. Та закривайся ти, що ти мені париш мозги, як деякі підписчики, да? Травел їм подавай. А пизду на засмажку не хочете? Так. Далі картопля американська, пам'ятаю, у мене вже була розпаковка, там були піци американські, морозиво і так далі американське. Майк Мітчелс, це така солодка картопля, жовтенька, як у Burger King, Burger King. п'ятсот грамулечок. Щас я її тако і поставлю жарити, да? Щоб щось завечеряти. А то вареного нічого немає. Завтра буду, кстати, робити, до речі, супчик крем-суп із брокколі. Теж купив брокколі дві штуки. І овочеву суміш. Каралап, морква, хрінь, цибулька, все-все-все, цілий такий наборчик. Це все піде у супчик крем. Завтра буде або прямий ефір, або рецепт запишу вам, не знаю поки що. Ну, звісно, там ще картопля, багато чого. Так, грушки купили такі, боже. Такі грушечки гарненькі. Іспанія, перший сорт, quality, Ейдер, солодка. В переводі на українську. Дуже гарні грушки. Купили скільки там, пару штук. Чотири. А, подерся. Подерся кульок, йобаний рот. Порвався, як дівчата на трасі, да? Порвали їх. Так, далі. І дві, дві капусти цвітні. Карфіола, не знаю, як у вас, в яких країнах ви живете, звідки мене дивляться. У нас сказали цвітна капуста. Свіженька, молоденька, дуже крута, дуже гарна, дуже смачна. Вимостилася.
А, пухка, і ще перша тільки що з грядочки. Одна і друга. Буду її жарити. Можна і варити, в принципі, але я буду, я буду її жарити, бо люблю а, жарені капусточки. Ось такі у нас були і розпаковочки. Друзі, це одна, друга, яка ще буде. Склею вам буде у дві тисячі двадцять шостому новий формат випуска моїх а, розпаковок два в одному, а може й три в одному. Ну що, йдемо поставити а, фрішку, да? Пожарити в аерогрілі, менше олії, ба більше здоров'я. Пам'ятайте про це. От, взяли ми цю штуку. Я ставлю інколи, але просто тут я курочку бо собі робив, то вже потім це виймається, ця штучка, картопелька відпавша. І е, ставиться у посудомийку. І жариться, і вариться, і там все миється. Можна ставити одноразові ті штуки, що я вам показував, але тепер не буду, тому що вже і так аерогриль грязний. Ось так виглядає американська картопля. Оранжева, солодка вона йде. Блять, не фокусується. О, пішло. Висипаємо це все добро. Гарненько розсуваємо, розсуваємо. Далі беремо трішки сілька, трішки перець і нічого більшого. Ніяких олій, ніяких вегет, приправ і так далі. Тому що це все є зло. Я пропагандую здорове харчування, щоб ви були здорові. Безплатний нутриціолог Юра Ейсвентура. Не забудьте підписатись на канал і поставити пальчики вверх. Можна і вниз. І трішки перчика. Все. Щоб ви залишалися здоровими, щасливими і благодарними мені. Все, ставимо жарити. У мене чайчик із імбиру. Боже, такий смачний, я насукав імбир. Щас собі медику тут додам. Це просто нереально, яке круте буде поєднання з медом. Аерогриль у мене багато хто записував фірми Philips. Дуже крута фірма. У мене Rapid Air Technology. Включаємо. Картопелька наша чекає. Вибираємо собі картоплю сто вісімдесят градусів. Поставимо собі не сорок хвилин, це багато. двадцять п'ять. І все, нехай жариться. Зустрінемося в другій розпаковці.
Так, що треба? Простенької водички треба. Дуже новинка якась. Туалет. Дуже-дуже гарно. Такі кулечки. Як гармонія спа Moments, така як губа-буба, ну розумієте? Ви какаєте, а з туалету йде свіжість губа-буба. Преміум. Водичку взяли десять блоків простенької. І йдемо далі, йдемо далі на закупочки, покупочки. Так, а це Нікітос. Нікітос ю ей, не забудьте також підписатися на його канал, будь ласочка. Ну і на канал, звісно, Лінцю Мінцю. Два брати, два други, які в Польщі показують нам життя. Так, Нікітос нам сіланчик, да? тисяча чотириста тридцять п'ять ця штука на п'ятдесят стірок він нам показував. Да? Ми його бачимо, і це в Угорщині буде. В нього в Україні, не пам'ятаю, скільки було, але в Угорщині воно стоїть сто, ну, сто п'ятдесят гривень. Така штучка. Так що Нікітос у нас стоїть сто п'ятдесят п'ять гривень. А вже в Теско, якщо маєш клуб-карту, звісно, у мене вона є, без клуб-карти три триста. три триста, а з клуб-картою дві триста, такий як Нікітос, Нікітосуля. Це вже на сто двадцять шість ополаскуватель ікс ікс ель. Так що, наскільки тут літрів? Два, почти три літра за дві триста. То буде двісті сорок гривень три літра. Акція. Це вже Теско. Це вже Теско. Так, тепер скидочка на бекон різаний. дев'ятсот сорок дев'ять форінтів. Тут п'ятсот грам бекона різаного вже. Пенні. Якщо на болоньєзе, на якісь макарошки, ви тушити, дуже смачно. Приходіть, акції. Дуже хороші сосисочки, якщо чесно. Дуже гарні, гострі. Ну що, друга розпаковка по традиції шістнадцята година. I make Jack and Bones в навушниках, а ми поїхали трішки вам розпаковку ще зробити. Трішки кухню прибираю заодно. Генуборочка сьогодні вихідний, а коли вихідний, треба поубирати дома. Казалось би, вихідний, але прибирати, блядь, то святе. Так, ну що у нас сьогодні?
Торгова марка Auchan. Прошу, будь ласка. Сіточка дуже крута, такий колір крутий. Так, що ми купили? Давайте я буду так, все ж таки. Ашан також може вже мені платити якусь а, валову частку, долю а, фінансів, тому що я ніяк не можу добити свої години, вонючі чотири тисячі. Тому, друзі, давайте вже скоординуємося, згрупуємося. І, боже, сьогодні так наробився. Вже дома. Так, що це? Biotech U S A American's Boy Zero Bar, двадцять грам протеїнчика, no sugar, gluten free, lactose free. Все тут free. Їсте і не тошните. Так, бачата мачата. А, так, так, так. Хрустушкова шокінір, один чотириста форінтів. Такий малесенький італійський хлібчик я взяв. Такий, як мачата-бачата, знаєте. Так, це новинка вийшла від Данон. Пам'ятаєте програма? Вот, також у Європі також є. Данон, Данетте, тірамісу флавер, е, такі чотири десертики. Ну, як йогурта, типу. А собі я взяв е, дубайський шоколад, дубайський стил чоколад теж. М-м, Данон. Вот. Такі на ранок. Дуже прикольні. Одна така, а одна така зв'язка. По чотири. Вони дуже круті, дуже гарно вас насичують. Не дуже аж такі аж калорійні. Вони зроблені в... Щас я вам скажу, імпортер. Італія. Прошу, будь ласка. Прошу, будь ласка, до Італії. Дуже гарна ця сіточка, дуже гарний такий ефект дає, да? Чорна кухня, сітка зелена. Ну, в общем, чому бы дитя не радовалось, да? Щоб не плакала. Так, сосисочки з отвором, як казали в нас на заправці. Я раніше в молодості працював на заправці ОККО. Хто не знав, ОККО думає про вас. Так, е, сосисочки з отвором. Ой, я вже так скучаю за нашими хот-догами. В принципі, і в Європі є. Французькі, але в Україні на ОККО були смачні. Дуже. Так, три соси, ой, три булочки з отвором. А, цей мангалик я маю такий, що пекти. Так, сосисочки Мастер, Мастер Гуд, найвідоміша фірма в Угорщині по сосисочкам, там щось таке на сніданок. В принципі, ці сосиски можна засунути і у французький хот-дог, в принципі. Але туди вже йдуть інші, такі товстіші. Але я інколи тичу. Ну, я таке на обід, на сніданок люблю зварити таку. Є і з сиром, я показувала раніше, пам'ятаєте, в розпаковці. А є і такі. Виш, фішки італіан. Італійські, будь ласочка.
Так, і ще купив брокколі, так як я вже брокколі зжер, суп ми і не варили, бо я зжер брокколі. Я його зварив і з'їв з рибкою. В рецепті потім подивитися. Не знаю, що перше вийде, або ця розпаковка, еті два, я сказала, уйді мандавошка, або м, рецепт з тунцем. Ну, вже подивитися. Дві штучки вийшло мені на... Ой, не знаю, де чек, звісно. Є той чек? Не бачу чека. Коротше, два такі, а, два такі брокколі. Далі рибочка, норвезький лососик, прошу, будь ласка. А, на три тисячі форінтів. Е, м-м-м, триста п'ятдесят грам. Такий, е, с-, такий стейчик собі лосося. Кладу його відразу у морозилочку. Щоб він... Ставлю в морозилку, щоб він мені не цей, тому що я ще цей не доїв. Тунець. Так, е, президент. Обожаю президент, ви вже знаєте, що фірма Президент, Чиліс. Острий камембер, дуже такий смачненький, може вам відкрию, покажу. Не відкрию, бо він запечатаний, відкривати не дуже хочу. Так, президент, камембер. <coughs> Гострий. Щоб анал згорів. Так, Бреф преміум, ви бачили, я вже вам. Вже, а пахне як, як Аріель або Персіл. Дуже пахне. О, це така новинка, Губа-Буба, Flower Marvel, Spa Moment, Fermony. Прошу, будь ласка, до туалету три штуки по п'ятдесят грам. Ось такі кулічки на ваш туалет, щоб ваші какулі не розповсюджилися по дому. Щоб пахло, все пахло. Так, маселка взяли такі смачненькі, вони мені нагадують трішки а, яготинське. А, так, Dublin Dirk, Traditional Irish Butter Iceland. Звідки воно приїхало? З Швейцарії. Воно має вісімдесят два відсотки. Тут, блядь, двісті, треба запікати, двісті грам і двісті грам також. Масло, в принципі, дуже дороге. Воно завжди було дороге, а тепер взагалі подорожало, все подорожало. Так, щедро, прошу, будь ласка, потужності. Будеш улюлю. Виробляється для Румунії, для Болгарії, Чехії та Угорщини. Це виробляється для таких країн. Щедро, українська фірма, але потужності вже збудовані в Європі. Тому кажуть, що через рік, цюнчик маленький, кажуть, що через рік взагалі потужності будуть, в принципі, кожного товару в Європі, щоб не робити імпорт. Маленький цюнчик, ти хочеш теж щось з'їсти? Ну, маленький ой. Кажи привіт, привіт, мої підписнички, дайте мені щось заїсти.
Маленький такий, ай. Ти моя золотко. Сумчик теж поправився так. Так. Сосиски фірми а, Надоварі. А, дев'ятсот грам, це чилі сосисочки, такі як серделючки вони йдуть. Дуже круті, дивіться. Дуже вони гарні. І дуже смачні. І дві мілкерія фірма, це грушка овес, ну, пшениця мається на увазі, а це блонд, білий оранж, і пінапл, і оранжевий, ну, якби типа ананас, і, боже, як називається, грейпфрут. Теж такі йогуртики з е, пшениці, дуже люблю такі злаки, знаєте. Мало калорійною, але дуже смачне. Ось така в нас була і друга розпаковка, тому, думаю, буду відео заливати. А, ще водичку купив. Водичку купив, знаєте чому? Тому що дуже злакомився, бо був на роботі вчора. І на роботі е, цей, хтось відкрив на роботі водичку, я трішки випив, скуштував. Фірма Марко, е, вишня, черешня, ну така смачна, я знаю, що хімічна, не можна пити, але вже мене достали ці зеро водички і прості, інколи хочеться хоч раз в тиждень, але вона така смачна. Ой, дуже смачна, трішки вип'ю з вами. Ой, боже, блаженство. <clears throat> Та я знаю, ви скажете, блядь, п'є у відео, натягує собі хвилини, години, вже стошнив. Да, я стошнив. Всі тошнять. Все життя — це суцільне сплошне тошнілове, розумієте? Тому не забудьте, друзі, підписатись на канал, кому сподобається мій контент, відео і все інше. Чекаю ваші лайчики, чекаю ваші підписочки. І бажаю вам гарного настрою, такого, як це масло. На цьому я і прощаюсь, і дякую, що ви були зі мною до кінця. На все добре.